І ми совершимо молитву за наш край, за наших воїнів України, які сьогодні от, захищають, дехто знаходиться із наших воїнів. Ми будемо просити Господа, щоб Божа защита прибувала з ними на всякому місці, щоб Господь сохранив наші города, посілки, села, щоб Господня милість вона була явлена на українській землі, щоб Бог благословив президента нашого в ім'я Ісуса. Дорогий Господь, ми сердечно вдячні за те, що Ти дарував нам цей ранок, Боже Святий, де ми можемо до Тебе приходити в молитві, Боже Святий, приносити Тобі хвалу, Тобі честь і поклоніння, бо тому що все принадлежить Тобі, Господь, і небесне, <clears throat> і земне, Боже, Тобі вся слава, Тобі честь і поклоніння, Боже. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Твоє око над нашою Україною, що Твоє око над нашими воїнами України, Боже, і я прошу Тебе, Боже, нехай Твоя защита, Боже Святий, буде явлена, Боже, Господи, над кожним воїном України. Сохрани кожного воїна України, збережи по милості своїй і любві, Боже Святий, ібо до Тебе ми взиваємо, Авва Отче, Реміни Дух Святой, алілуя, ібо Ти, Господь, Боже, на кожному місці, Боже Святий, і нехай Твій ангел-хранитель хранить кожного воїна. Господі, благослови Україну, благослови кожний город, благослови Дух Святий, Боже Святий Ісус, сохрани по милості своїй, Боже, щоб ці ракети, вони, Господі, милі, не долітали до України, Боже, останови це кровопроліття, Дух Святий, Господі, щоб був мир на землі і мир в кожному домі і в кожному серці. Господі, благослови нашого президента, Дух Святий, нехай, Господи, мудрість Твоя, природна мудрість, сверхприродна мудрість, нехай руководить його серцем, щоб нам, Господі, милосне, жити, радіти і прославляти ім'я Твоє на всякому місці. Будь во всьому прославлен, Цар царів, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присядьте, пожалуйста. Дуже добре, коли ми можемо славити ім'я Господнє. Він є достоїн слави, Він є достоїн хвали. Алілуя. Е, я прочитаю такі слова, які написані от Іоанна, шостий розділ, от тридцять третій вірш. Ой, да, да. Шостий, е, неправильно, пра, ага, шостий розділ, тридцять третій вірш. От Іоанна. Шостий розділ. Так, є. Е, такий вірш шість, шість тридцять три.
Бо хлібом Божим є той, що сходив з небе, з неба і дає життя світу. Слава нашому Господу! Вот, от Іоанна, вот шостий вірш, вот тридцять третій вірш. Ой, глава шостий, а тридцять третій вірш. Бо хлібом Боже, Божим є той, що сходить з неба і дає, і дає життя світу. І також от Іоанна шостий, шоста глава, сорок сьомий, сорок сьомий вірш. сорок сьомий. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, той має вічне життя. Слава нашому Господу! Дорога церков, я дуже дякую Богові, що є хліб, який зійшов з неба. Ви знаєте, слухаючи Слово Боже і свідчення слухати, приятно і добре. І псалми, які звучать до неба, як добре, коли в церкві проявляється сила Божя, коли співається іменно то, що принадлежить Богу. Нам кажеться, дивіться, ми совершаємо от іменно слова, ми звучуємо, озвучуємо слова, ми співаємо іменно ці слова, і ця написано жертва уст наших, вона йде до небес. Слава Господу! Вона йде до неба. І ми сьогодні можемо воістину славити Його <clears throat> і зв'язувати іменно то, що принадлежить Богу і принадлежить нам. Це, ви знаєте, дуже є добре, коли ми можемо кушати іменно небесний хліб. Алілуя! І я хочу іменно поділитися притчею. От Луки написано чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. От Луки. А? чотирнадцятий вірш. Ой. чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Такі слова я хочу поділитися іменно Словом Божим перед тим, як ми будемо робити воспоминання. Я хотів би, щоб Бог дарував нам і терпіння, і во всьому давав нам мудрості, щоб нам її іменно прийняти.
Почувши це, п'ятнадцятий вірш каже, почувши це, один із тих, що возлежав з ним, сказав йому: блаженний той, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Ви знаєте, прочитавши ці слова, вони настільки, от вони мені проникають, кожне слово, воно проникає, і возлежавши з ним, сказали йому, тому Ісусу, блаженний той, хто їстиме хліб в Царстві Божим. Для Ісуса сказав, що блаженна та людина, яка іменно буде і їсти хліб в Царстві Божим. Слава нашому Господу! Ви знаєте, я завжди от представляю от іменно ті возлежащі, це ті, хто слухає Слово Боже. Це ті, котрі вибрали сьогодні, як і свідчать іменно, що блаженна та людина, яка прийшла, щоб вкусити іменно хліба небесного. Ми сьогодні вкушаємо те, що іменно Бог дає нам. І я от прочитав іменно от Іоанна, де він сказав, що я хліб зійшов з неба. Він є хліб, і блаженна та людина, яка їсть цей хліб. І сьогодні іменно я хочу сказати, що кожен із нас, як би йому не було там на серці, може заглушає якась суєта, от, іменно, може якісь страдання, от, але каже, що ви возлежали сьогодні. Ви сьогодні на тому місці, де Христос. І кожен може сказати сьогодні, о, як блаженна та людина, яка вкушає хліб в Царстві Божім. Сьогодні на землі є царство, воно є Боже царство. Це ті люди, які Бог вибрав для вічного життя. І Він дає сьогодні хліб, який зійшов з неба. І Христос сказав таку притчу. Він же сказав йому, той людині цій, яка сказала, що як добре їсти хліб в Царстві Божим. Один чоловік, влаштувавши велику вечеру, і запросив багатьох. У час вечері він послав свого раба сказати запрошеним: ідіть, бо все готове. І почали всі, як один, вибачатися. вибачатися. Перший сказав йому: я купив поле, і мені необхідно піти подивитися його. Прошу тебе, вибач мене. Інший сказав: я купив п'ять пар волів і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. Ще інший сказав: я одружився і тому не можу прийти.
Той раб прийшов, розповів про це своєму господарю. І той господар дому розгнівався і сказав своєму рабу: піди швидше на вулиці, на, про, на переулки, міста, прис, приведи сюди бідних, калік, кульгавих і сліпих. Раб сказав господарю: зроблено, як ти наказав, і ще є місце. Господар сказав рабу: піди на дороги і на огорожі, і змусь людей прийти, щоб дім, щоб мій дім наповнився. Бо кажу вам, хто, що ніхто з тих званих людей не скуштує моєї вечері. Слава нашому Господу! Дуже знакома іменно ця притча кожному. Ми її інший раз приміняємо до таких, знаєте, до, і до людей, інший раз і до себе. Ви знаєте, що блаженна та людина, яка, яка була звана. Ведь у Бога були звані ті люди, які були удостоєні прийти і вкушати вечеру іменно з господарем. Але написано, коли господар зробив цю прекрасну вечеру, то він сказав рабу своєму: піди но їх пригласи, хай вони приходять, бо все є готове, все на столі. Прекрасно, в другому місці написано, телець заколов, все зробив, все приготовив, приходь. Але ж написано, що він пішов до них, і вони відвітили, що ми розуміємо, купив поле, треба подивитися його, купив машину хорошу, треба іспитати її, або волив, там написано, да, волив, да, іспитати їх, да. А третій каже, я женився. Ви знаєте, ці три моменти, дивлячись, вони так працюють в житті людини на цій землі. І е, Ігор зачитував слово, що шість днів роби, а сьомий отдай Богу. Ви знаєте, а я сижу і сам собі думаю, і приходить мені мис- мисль, де Бог сказав за те, що людина согрішила, то каже, будеш ти робити в поті ліца. Ти не будеш мати підняти голови своєї. Будеш тут сапати, а ззаду буде рости зілля. І ти не зможеш справитися. Ви знаєте, з військом Божим справитись – це не, невоз, неможливо.
Але Бог, написано, ще дав нам таку можливість. І Він сказав, що є день суботній, тобто День Христов, день неділі. Що Бог настільки милосердний і любить, що Він дає нам таку можливість, що в цей прекрасний день людина може прийти у ног Христа, склонитися і поблагодарити за те, що Він дає сили трудитися. Бо якщо би Бог забирає силу, людина не може робити. Вона не зможе робити, коли не буде сили. Але Бог милосердний, Він, написано, і дав, і написано, і наказує, але дає облічення. Він наказує, але і зціляє. Він, тому що Він дав такий прекрасний день, день Воскресіння свого. Коли він вийшов, прийшов на Голгофу, ніс свої такі страшні, е, страшний хрест за всіх людей, які возложені були на цей хрест, на нього тіло. І він ніс на цьому, на, на цю гору, на лобне місце, де було так видно все. І написано, і він приніс цей хрест з допомогою іменно киріянина, який допоміг йому нести. Ви знаєте, і Бог хоче сьогодні сказати, що Він пригласив тих людей, які були недостойні, але вони війшли іменно на вечеру. І де Господь, написано, господар, він був задоволений. Але раби кажуть, іще є місце, іще є місце. Ви знаєте, оце є місце, де написано, що ви знаєте, прийде той час, коли зайде останній грішник, покається і закриються двері рая. Закриються двері покаяння, де людина не зможе вже покаятись, де людина не зможе іменно прийти і сказати: Господь, ти прости мене. І як сестра Лариса розказує, як вона просила прощення, заливалася слізьми, я її понімаю, бо я в цьому був. Мені нічого не существувало, бо я не знаю, в мене сорочка була тут вся мокра від сліз. І кажеться, чому? Настільки виходить іменно те, знаєте, те непот... всяка непотріб виходить із серця, а заходить благодать Божа, заходить любов в серце. І людина, коли кається, вона сльози льються. Ви знаєте, тут співають, розказують, а я сиджу, плачу. Чого? Спрашується. Ну, набираюся такого, інший раз думаю, треба взяти себе в руки. Не береться. Сльози льються, покаяння. Бо тому що кожен раз, коли ми дивимося на цей світ, наскільки він Наскільки він засораний сорняками цими, які сорняки, ще не ті, що на городі, а ті, що в, що в людях. Это неверие, это гнев, это сестра розказувала іменно, Таня, що іменно це недовольствие, вот это всяке беззаконня, яке робиться, це дуже є страшно. Ви знаєте, але є конкретний і є той друг, якого ми знайшли. Це Христос. Це Ісус, який каже, людям остається іще один день, субота, то є неділя, де людина може війти. Ви знаєте, я приглашав і сьогодні вранці іменно людину, яка страждає, яку прийде в служіння. Ну треба шукати защиту. Ну як без защити жити? Нема. Нема коли. Нема як. Зайняті люди. Яка би не була іменно тяжесть, людям немає коли. Поле, ви знаєте, я інший раз я вже свідкував, я з самого начала тут іду з хутора в служіння. Я ходив пішком. І я зустрічаю людей. Люди йдуть на городи. Неділя. Вила, граблі, лопати. І оце вони. І весна, і літо, і осінь. І вони все йдуть. Все йдуть і йдуть. І мене така ревність бере, коли думаю, Господі, ну невже, невже вони ніколи не задумуються над тим, де вони будуть проводити вічність? Як, як же ж, як же ж вони вкусять благо неба, коли вони тут не мають часу іменно підняти зор іменно до неба? І Бог милосердний написано, що Він, написано, з ним возліжали люди. Я зачитував, і як один виразив іменно те, що Христос проповідував, те, що Господь свідкував про небо, про Царство Боже. Да? І він каже, ой, яка блаженна людина, яка буде їсти хліб в Царстві Твоєму, в Царстві Божім. І Христос, Він розказує цю притчу іменно наскільки, іменно приготовив Бог, але ще є місце. І Бог каже, я продливаю ще життя, я продливаю ще життя на цій, в цьому світі, щоб людина, люди прийшли в себе, щоб люди стали розуміти, як же ж далі, як же далі жити. Ви знаєте, я тиждень вдома працюю, але в мене кожен день є іменно то, як мені попасть в служіння, як мені попасти на молитву, як мені іменно з'єднатися з народом Божим, як мені прославити ім'я Твоє.
Іменно то, що наскільки дорогий один одному, наскільки один одного переживає, і як я іменно на молитві казав, наскільки потрібно молитися один за одного. Я наскільки це важно. Ми прийдемо в небо і ми зустрінемося там. І відійдуть ці сорняки, відійдуть все. А написано, а там безконечна радость. Любов безконечна, яка не має границь. Слава нашому Господу! І іменно то, що Бог дає сьогодні нам совершати, це вспомин о Його страданнях. Це вспомин іменно то, що Він так іменно позаботився, і Він через свої страдання, через свою смерть дав світ, дав свободу і дав іменно той вечір, святий вечір, який вечера, яка совершиться в небі. Іменно Бог сьогодні заботиться, щоб людина попала на вечеру. Слава нашому Господу! Я думаю, Господі, кажу ввечері, кажу, Боже святий, так хочеться щось сказати добре, так хочеться щось сказати приємне. Ну ти положи мені на серце, що би я мог би сказати. І ви знаєте, приходить іменно в той момент іменно страдання. Страдання Ісуса Христа. Не можна, бо в мене, ви знаєте, ще раз рождаються багато таких моментів, де я хотів би поділитися проповіді, ученням. Но мені завжди от іменно йде то, що я знайшов Господа, іменно, що Він є найкращий друг. Ви знаєте, сестра Люда свідкувала тут іменно про Петра, про Колю. Я для, для Петра кажу, бачиш, як благо Господь устроїв, що ви туди попали через такі ситуації, іменно через це страдання, через цю війну. Каже, да, для кого той це горе, а для кого таке освобождення прийшло. Да, но Бог устрояє іменно то, що потрібно для людини. Яка шукає Царство Боже, то остальне все приложиться. І так воно є. Ви знаєте, я для Петра подзвонив, він подзвонив до нас. Я йому кажу, слухай, Петя, в мене там в Германії, ну, в Німеччині, є друг, я його вже не, не чув про нього п'ятдесят років. п'ятдесят років. Ну він в мене був найсамий прекрасний друг. Він був в ділі друг. Він не оставляв. Він ніколи. Я колись свідкував, мороз двадцять п'ять градусів, а я в хаті сижу з дівчиною, розмовляю, і я не знаю, що він там сидить. А він на дворі.
Я виходжу, ну, пройшло там, може, часа два. Я приходжу, він сидить, колотиться. Я кажу, слухай, Коля, його звати. Кажу, що ти тут сидиш? І тебе жду. Люди милі, що ж ти? Ну, якби я знав, то я би вийшов би, чи забрав би тебе в хату, чи пішли б вже додому. І я п'ятдесят років його не чув про нього. І взяли ми телефон, дзвонили, і з, з Іспанії дзвонили, ніяк не можна було додзвонити. Кажу Петі, Петя, ти мені запиши цей номер, подзвони. Може, ти, може, не відкликнеться. А він каже, записав номер і каже, завтра я подзвоню. Я помолюся і ето, дає відповідь. Вчора дзвонить. І я з ним розмовляв. Людмила каже, може він тебе забув? Я кажу, я не знаю. Чи він забув, чи ні. Но в мене якби якесь щось гидке таке одервалося, тобто переживання. Вони одервалися з мого серця. Я постійно про нього розмов... думав, постійно, ну, розмишляв. І Бог дав мені. І ви знаєте, я коли розмишляю про Господа, наскільки ми в яких ситуаціях були б, трудимося, от, суєта, заботи, страдання, переживання, а є той друг, який жде. Він каже, я буду з тобою і не випущу тебе із руки своєї. Який прекрасний друг! Це друг на вічність, Ісус Господь. Він воістину купив нас дорогою ціною. На воістину за нього постійно треба розмишляти. День і ніч, каже, розмишляй о Богі. А Він тобі дасть, Він дасть те, що необхідне. Нам кажеться, безвиходне положення. Вже як далі жити? От, дьявол каже, вже тобі нема як. Вже тобі нема як ходити на собрання, тобі нема, ти вже больна, чи ти больний, чи ти без робот, без, тобі нема вже, нема виходу. Ви знаєте, я вчора розмовляв там з одним, і він каже, я кажу, ти помниш, такий був хлопчина, непоганий. І та він каже, він дожився до того, що він повісився.
Зачем? Зачем? Каже, допився до того, і не було в нього ніяких вигод, жінка покинула, дітей забрала, і він не видержав, він повісився. Ви знаєте, я кажу, ну, дивіться, є Господь. Він каже, прийдіть всі труждаючіся і обременені, і я успокою вас. Прийдіть до мене. Ви знаєте, а скільки Бог спасає тих людей, які дьявол каже, тобі нема виходу, все, роби з собою, отравися там, чи ще що-небудь, чи задавися. А Бог каже, не роби цього. Я за тебе умирав. Я за тебе страждав. Прийди до мене, і я тебе утішу, успокою. І ти будеш мати життя, радості, життя вічне. Нема лучшої радості, ви знаєте, як славити ім'я Господнє. Нема лучшої радості. Слава нашому Господу!